Важко у навчанні, легко у бою. У Черкасах бойову підготовку проходять військовозобов'язані. Їх поки на передову не направлятимуть, а тільки розформують по оборонних спецпідрозділах. Тільки у Черкаському районі таких має бути п'ять. Згідно із наказом президента. Про все в деталях Ірина Головка.
Положимо автомати і доповідаємо. Правильно.
Неповна зборка автомата Калашникова закінчена.
тридцятидев'ятирічний Олександр за фахом зв'язківець. Тепер він у загоні оборони, проходить вогневу підготовку. Чоловік каже, військову кафедру хоч і проходив, та зброю в руках до цього ніколи не тримав.
У мене син брав участь в лютневих подіях в Києві, там він теж був, ну, взагалі він був під, під обстрілом теж, і тоді я, ну, ми всі дуже переживали, я вирішив, що я не буду більше вдома сидіти, якби, я теж буду захищати батьківщину, і, ну, сім'я теж налаштована так само.
Загони оборони проходитимуть медичну, інженерну, тактичну та вогняну підготовку. Білозірець Олександр на оборонних навчаннях вперше розпочав тренування зі збору та розбору зброї. Чоловік упевнений, готовий виконувати свій обов'язок.
Перше, що ми вспоминаємо те, що у нас колись учили були, щоб захистити своє місто, своє село, нашу Україну. Ми дуже багато знайомих, друзів, те саме, що воюють, що воювали, то допомога треба їм по-любому, бо вони самі не справляться.
За наказом президента лише у Черкаському районі сформують п'ять загонів оборони. У кожному більше, ніж двісті військовозобов'язаних. Поки що вони проходять навчання у позаробочий час, але за потреби виконуватимуть низку завдань.
Оборона і охорона важливих об'єктів та комунікацій в районі відповідальності, охорона будівель органів влади, військових комісаріатів, несення служби на блокпостах, боротьба з розвідувально-диверсійними силами противника, підтримання правопорядку в городі, в місті та в районі і в разі захоплення території організація партизанського опору.
Формувати лави загонів оборони, кажуть у військкоматі, будуть і надалі. Говорять, усі, хто хоче захищати батьківщину, може стати добровольцем. Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.